Росія використовує анонімні телеграм-канали, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Такі ресурси мають бути позбавлені анонімності, щоб зменшити загрози. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Його одразу почали звинувачувати у намаганні безпідставно запровадити цензуру.
Проте проросійські телеграм-канали довели, що заяви Данілова є не безпідставними. Вони поширили відверту брехню про підприємство ТОВ «Краснолиманське», що спеціалізується на видобутку вугілля і належить компанії «Укрдонінвест».
По нашей информации, Государственная налоговая служба Украины подготовила аналитический отчет, в котором выявлен факт возможного уклонения от уплаты налогов путем неправомерного применения налоговой льготы в период 2022-2023 годов и завышения предприятием ООО «Краснолиманское» в период с 2019 по 2023 годы налогового кредита на добавленную стоимость.
Публікація не підтверджена жодним документом або коментарем Державної податкової служби.
Цікаво, що допис зроблено російською мовою.
А якою ж мовою, якщо, за інформацією СБУ, його адміністрував колабораціоніст, який згодом переховувався від українського слідства у невизнаному Придністров'ї.
І навіть попри це, вкид цього телеграм-каналу продублювали інші анонімні ресурси.
Але компанія «Укрдонінвест» спростувала вкид про несплату податків і повідомила, що сплатила понад мільярд гривень.
Компанія «Укрдонінвест» сплатила всі нараховані податки до державного бюджету України у визначені законом терміни. ТОВ «Краснолиманське» у 2022 році поповнило бюджети усіх рівнів на 581 мільйон гривень податків, 361 мільйон 700 тисяч гривень, з яких це ПДВ. За 10 місяців 2023 року підприємством вже сплачено 455 мільйонів гривень, у тому числі 242 мільйони 700 тисяч гривень ПДВ. Жодної пільги на ПДВ при сплаті податків використано не було. ТОВ «Краснолиманське» засновано 2003 року і спеціалізується на видобутку вугілля у шахті Краснолиманська. 2017 року підприємство належить компанії «Укрдонінвест», власником якої є Віталій Кропачов.
А от якби такий канал був зареєстрований належним чином, а його власник був відомий, компанія «Укрдонінвест» могла би подати позов, виграти суд і переказати стягнуті кошти на оборону країни.
Проте наразі бізнес повинен витрачати час і ресурси, щоб спростовувати маячню анонімних ресурсів. Дмитро, насправді це настільки цинічно, як на мене, вкидувати ось таку брехню про компанію, яка займається видобутком вугілля, яке дуже необхідне нашим ТЕС для того, щоб ми мали тепло. І що найгірше, що інші власники телеграм-каналів, адміністратори, точніше, вони не розрізняють, де правда, де брехня, а просто заради якогось піару, я не знаю, перепощують собі ось цю відверту брехню.
Ну, так, певна логіка мені зрозуміла. Якщо це негативна новина і вона про якесь велике підприємство, то, вочевидь, вона буде збирати увагу, привертати, буде клікбейтною. Але, зрештою, інформацію треба перевіряти. Якщо не самі власники телеграм-каналів перевіряють ту інформацію, то будь-яку інформацію можете перевірити ви. Якщо ви побачили щось підозріле або вам не зрозуміле у будь-якому телеграм-каналі, ви просто копіюєте назву цього допису або декілька слів із нього і вставляєте це в пошуковий Google і читаєте те, що із того випадає. Прочитали два-три посилання, зробили висновок, правда це чи ні. Ну а якщо тим більше там не додано жодного документу або немає коментаря другої сторони, ну в таке насправді важко повірити. Тому перевіряйте будь-яку інформацію, яку ви бачите. Ставтеся критично до всього, що оточує вас, і тоді нісенітниці будуть обходити вас стороною.